Зараз ми даємо дронам імена. Це просто імена, які дали наші донори, наші янголи за ненароджених немовлят. А це я вже не можу вимовити, бо там лайка на адресу тієї огидної людини, яка розпочала війну.
Барт живе у Брюсселі і ось уже понад два роки з друзями-європейцями має хобі – збирати дрони для України.
Ми зібралися з групою друзів, спочатку просто декілька, а потім дедалі більше людей. І зараз у нас уже десятки волонтерів, які збирають дрони у вихідні та вечорами.
Вони щоразу змінюють місце, щоб убезпечити себе. Збираються то у когось із волонтерів у гаражі, то вдома. Обрати місце не проблема. Складніше – знайти кошти на деталі. Для одного дрона потрібно триста п'ятдесят євро.
Ми виробляємо інструменти, реальні інструменти, а не просто шкарпетки чи окопні свічки. Тому це складно. На східному фланзі Європи виготовлення дронів – це цілком звична практика. Але тут, у центрі Європи, людині потрібна велика сміливість, щоб пожертвувати на дрони. А щоб стати волонтером, сміливості потрібно ще більше.
Цього разу над дронами працюють волонтери п'яти національностей. Не усі з них погоджуються бути показаними на відео, але всі знають, для чого вони тут.
Ukraine is in <laughs> Europe. It's
Україна – це Європа. Війна вже триває в Європі, як і всі ці гібридні атаки у Німеччині, Бельгії, Литві, Польщі, Данії, Іспанії. Всюди. Усюди щось горить.
Everywhere something is burning.
Якщо ми не будемо боротися всі разом, це прийде до наших дверей.
It's the war that Ukraine fights on our behalf, basically.
Це війна, яку Україна фактично веде від нашого імені, тож робити внесок означає просто віддячити.
Ця ініціатива під назвою «Крила для Європи» працює також у Франції, Німеччині, Люксембурзі та Литві. Віднедавна до волонтерів у Брюсселі приєднався й двадцятиоднорічний українець Святослав, який половину свого віку живе у Бельгії і тут знайшов собі нових друзів.
дев'яносто відсотків розмов – це про те, чому не працює цей дрон. І ми е, сидимо і думаємо тисячу варіантів, і рано чи пізно ми знаходимо рішення, і ми такі «Yes! Нарешті додумались». І це якийсь такий робить між нами клік.
Серед тих, хто допомагає ініціативі фінансово, є і політики. На сторінці «Крил для Європи» фото єврокомісара з питань оборони, євродепутатів, міністерки оборони Люксембургу.
Кожен політик, якого ви бачите на фото з дроном у руках або який позує з ним, означає, що він профінансував дрон, принаймні один. І багато хто з них самі везуть коробки або навіть цілі машини з нашими дронами в Україну, щоб не їхати туди з порожніми руками, а їхати з подарунками.
Барт мріє, щоб крила для Європи тепер підтримали також європейські зірки шоу-бізнесу.
Один гучний голос може привернути увагу і пробудити свідомість мільйонів.
Up the minds of millions.